Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мы народ мироносец, мы несем мир. И война на территории Украины, военные действия на территории Украины, это ведь война за предотвращение большой мировой войны, и мы должны об этом прямо говорить. К сожалению, кто кроме нас? Наши китайские соседи и друзья пока не готовы еще к такой роли. Может быть, через 5-10 лет они будут готовы. Но мы же не знаем, что будет через 10 лет. Нам нужно уже сейчас заложить основы для будущего миропорядка. Никто, кроме нас, это сделать не может.
Головне управління розвідки при Міноборони вже, так би мовити, взяло на себе доволі загадковий приліт, і не один, зокрема по Смоленському авіазаводу в Російській Федерації, де виробляють ракети Х-59. 3 з 4 дронів влучили в ціль. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що новина надзвичайно позитивна, вона свідчить про якість роботи наших бійців. З другого боку, розуміємо, що подібних заводів в Росії, напевно, не є мало. Частину з них вони вже перевезли, можливо, за Урал, можливо, в Приуралля, можливо, ще кудись. Ну і загалом входимо в війну дронів. І теж готуємось до того, що будуть прилітати і по наших об'єктах. Вам слово.
<clears throat> Прилітати будуть, звісно. Вони готуються до цього. Про це вже наше військово-політичне керівництво казало, що нам необхідні засоби протиповітряної оборони, зенітно-кулеметні комплекси. Ну, нема такої класифікації, але ми так вже звикли казати. Це щось на кшталт «Гепарду», які себе дуже непогано показали на Харківщині. Вони якраз можуть боротися з безпілотними літальними апаратами. Це спарені кулемети, <clears throat> пробачте, 35-го калібру, і недалека відстань до 4 кілометрів по, ну, якщо повітряна ціль, і до 300 наземна. Ну, в них є електроніка, яка перехоплює цю ціль, супроводжує, і автоматично, це такий балістичний калькулятор, вона встановлює стволи туди, куди в точку, де мають зустрінутися з безпілотним літальним апаратом. Вона стріляє з швидкострільність десь 550 пострілів на хвилину, трошечки повільніше, ніж автомат Калашникова, але короткими чергами можна знищувати все, що летить. Це, ну так, трошечки анонсування цих гепардів. З приводу Х-59, це ракета «Овод», повітря-поверхня, високоточна невелика ракета, і вона завдає шкоди, і важко перехоплювати. Тому знищувати такі заводи, оскільки там таких заводів точно ще небагато, вони не робили декілька заводів по виробництву, росіяни маються на увазі, по виробництву однакових ракет. Тому, ну, тут, куди вони ще перевезли, хай перевозять і далі, наші дрони можуть літати і за Урал, якщо це буде потрібно. Поки що головне сам факт, що важливий завод, неприємні для нас ракети, але щонайменше на певний час, я думаю, що це навіть не дні, може навіть не тижні, а місяці, цей завод треба буде, ну, місяці, може, я перебільшив, але тижні точно його треба буде відновлювати, потім перевіряти, як воно працює, і тоді вони зможуть поновити випуск таких ракет. Але якщо туди долетіли, вони не змогли нічого з цим зробити, я впевнений, що прилетить іще, якщо одразу, як тільки воно захочуть ремонтувати, можна знову запускати. Тому це дуже добра і приємна новина. Так само, як добра новина, що прилетала на вертольотний майданчик біля Сочі в Адлера. Особливо приємно, що це дуже засмутило їхню пропагандистку Сімонян, яка там неподалік має якесь помешкання і ледь туди не влучила. Ну, її помешкання – це не військовий об'єкт, але, ну, дрібниця, але приємно.
Единственное, на какую статью расходов русский человек с легким сердцем отдаст заработанную копейку, это на войну.
Найголовніше, на чому хотів би заакцентувати, що ми зараз перебуваємо в так званій зоні стратегічної рутини. От підкреслю вдруге це слово «рутина». Противник направду побудував дуже серйозну лінію оборони, класичну трьохешелоновану, повернув нас у Другу світову війну. Ми зараз знаходимося у цьому так званому проломі десь посередині. Знаходимося в головній лінії, тут величезна мережа шанців, бліндажів, дотів, дзотів і так далі. Пройти її – це доволі складне завдання. Але маємо розуміти, що найважче пройшли, тобто лінію забезпечення, де в основному були мінно-вибухові прилади до 5 на 1 метр квадратний. Це неймовірно багато з часів Другої світової війни, щось безпрецедентне, за винятком хіба що Ірано-Іракської війни. Там також все дуже серйозно усіяно мінами і по сьогоднішній день бачив ті поля у 2004 році, коли там перебував. Розуміємо, правда, що далі за цією лінією так званої Суровікіна, за винятком укріплених міст, таких як Мелітополь і Токмак, таких серйозних споруд більше немає. Аж Перекопський перешийок. І якщо зуміємо пробити пролом у ще циклі сухої погоди, направду маємо шанс торкнутися до північного Поазов'я. Важко сказати, як все буде відбуватися в реальності, але повернуся до слова «рутина». Ми в ній перебуваємо, і з дня на день у нас будуть повтори, допоки не сягнемо двох стратегічних цілей. Про одну ми вже сказали – північне Поазов'я. Якщо це вдається перерубати сухопутний коридор росіян до Криму, то південний плацдарм в обов'язковому порядку буде обвалений. Це буде 100%. Тільки треба вийти умовно на Молочний лиман, дивимося на карту, знаходимо його там і десь там закріпитися або взяти це все під артилерійський вогонь.
Тобто вийти на рубежі до 30 кілометрів, бо розуміємо, що далекобійна артилерія ствольна – це десь саме такі відстані. І друга стратегічна мета – нарешті зробити оперативне оточення Бахмута, щоб там те угруповання було або знищене, а направду було би просто неймовірно добре для психологічного облому нашого противника, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон. Над цими двома стратегічними аспектами і йде щоденна копітка робота. Коли це завершиться, даруйте, найсвітліший розум планети Земля не візьметься виставити часові показники.
Посмотрите, откройте глаза. Мы живем в эпоху последних дней.
На, скажімо, можливостях і спроможностях України сьогодні можна будувати в партнерських взаєминах техніку? Чи все ж таки більше орієнтація на ремонт техніки? А от броньована техніка – це вже куди складніші процеси технологічні, про які ви теж, до речі, сказали.
Ну, треба ще й оцінювати ситуацію, що сам процес виробництва танка технологічний, от, це від 9 до року. От, тобто для того, щоб виготовляти танк, спочатку треба відлити броню, от, зварити корпус, зварити башту, от, виготовити всі вузли і агрегати, якими буде танк укомплектований.
Одного.
От, оптика, якщо мова йде про скло, то скло необхідно варити, як правило, за 5-10 років до того, як з нього будуть виточені лінзи, які потім стануть основою того чи іншого прицілу. От, тобто дуже багато речей, які розтягнуті в часі саме через технологію виробництва. От, тому так, наразі поки що це організація ремонту на території України, причому це організація ремонту як і виїзними бригадами виробників зброї, от, так і тим особовим складом, який пройшов підготовку на території виробників зброї. От, передача досвіду, передача технологічної документації, от, передача частини обладнання. От, а після того, коли настануть ті умови, що будуть прийняті рішення, які саме зразки зброї, хто в кооперації з ким ми будемо розробляти чи виробляти, от, необхідно буде організовувати виробництво в першу чергу на території України. Чому? Тому що таким шляхом зараз ідуть дуже багато споживачів зброї. Для прикладу, та ж сама Польща, заключаючи контракти на постачання зразків озброєння з Південної Кореї, кожен контракт має такий пункт, як локалізація виробництва на території Польщі. От, і це дає можливість, перше, отримувати технології ті, якими ми зараз не володіємо. От, треба ж враховувати, що Україна не має фундаментальної науки. Україна практично втратила прикладну науку. От, Україна втратила дуже багато підприємств, які зруйновані ворогом. От, і нам це все необхідно буде щось створювати заново, щось відновлювати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.